Одного разу у затишному будиночку на околиці міста жила дівчинка Єва. У неї були мама і тато, які любили донечку понад усе. А ще в Єви був особливий друг – чорний котик із червоним нашийником. Його звали Найк. Найк завжди був поруч, спав біля її подушки, слухав усі таємниці і навіть ніби розумів людську мову. «Він мій найкращий друг», – часто казала Єва. Але одного ранку Найк зник. На дверях вони знайшли зловісну записку. «Ми забрали вашого кота. Якщо хочете його повернути, принесіть викуп». Єва заплакала і пригорнулася до мами. «Вони ж не скривдять його». Мама обняла доньку. «Ні, ми його врятуємо, адже ми сім'я і разом ми сильні». А тато додав: настав час пригоди. Вони йшли довго через парк. І ось у полі знайшли старий сарай. Звідти долинало тихе нявчання. «Це він», – прошепотіла Єва. Злодії сиділи біля вогнища й сперечалися. Мама відволікала їх розмовою, тато відчинив клітку. «Я знала, що врятую тебе», – сказала Єва. Він замуркотів так голосно, що злодії обернулися, але сім'я вже тікала. Єва міцно обіймала Найка і була дуже щаслива. Наступного дня вони святкували перемогу на пікніку. Мама дістала пиріжки, тато – кошик із фруктами. Єва посадила поруч улюблену іграшку, а Найк грався з листям і ловив сонячні зайчики. «Найголовніше, що ми разом», – сказав тато, «бо коли сім'я разом, навіть найбільші злодії нічого не вдіють», – додала Єва.